Всім привіт! Сьогодні ми займемося далі дооснащенням автомобіля. В минулих серіях ми вже встановили головний пристрій мультимедіа, де він зайняв своє місце і гарно справляється з усіми поставленими задачами, зі своїм широким функціоналом. І тепер будемо дооснащувати, будемо додавати ще додаткові функції. Я повторюсь, те, що я задню камеру вже встановив, вона класно працює, і лінію розмітки малює, і все, що потрібно зараз так для комфортного використання. Зараз покажу, розкажу, як я її встановив, що там взагалі встановлено, і потім перейдемо до передньої камери, саме до встановлення фронтальної камери, щоб нам було зручно паркуватися, не зачіпляти якісь там перешкоди, і взагалі можна користуватися на постійній основі, включити і дивитися, що перед автомобілем відбувається. Тому не перемикаємося, зараз починаємо працювати далі, бо тут досить такий ще широкий список робіт по цим дооснащенням. Бо потрібно розібрати ще пластик так, по передній частині, провести камеру ще внідріть, бо вона там, я покажу, не стандартної форми, і плюс у нас решітка замінена, і вона туди просто не становиться одразу. Так? Немає такого, щоб під штат було все гарно, красиво, защелкнув і воно там є. Тому ми з цими труднощами будемо справлятися, будемо допилювати, клеїти, паяти. Тут при установці, при інсталяції головного пристрою я закинув, там у нас жгут дротів підготовлений для того, щоб провестись в підкапотний простір. Зараз то нам потрібно оцю частину зняти, цю частину, потім закинути саму проводку. Виходить, що нам потрібно здемонтувати ось оцю панельку, залізти, там є такий як резервуарчик, не резервуарчик, ну такий короб під основні елементи живлення, під основні елементи електроніки. І там ми його проведемо саме сюди. Тобто сюди кинемо, потім воно все піде, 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 піде. І ось сюди буде камера установлена. Камеру зараз я покажу, якого плану і що нам потрібно буде, який об'єм робіт. Камерка отака ось. Виробник Hifani, Made in China. Є. І вона буде так, отакого плану основний елемент. І буде в отаку от планочку вставлятися. Планочка взагалі так розрахована під автомобіль Audi, бачите, бо вона от такого плану. Але її тут, там защолки такі були, защолки, які не поставить. Тому я хочу отак от зробити трішечки отак під углом, туди углубити її. Вона досить прикольно буде виглядати, отуди стане подалі.
Якраз зайде по оцим ось пазікам, які от зверху. І під нормальним кутом, щоб у нас ось номер, краєчок номера, оцю кромку не зацепляло, щоб його не було на екрані. Ось отак от. І все. Нам потрібно буде просто отут от трішечки підпиляти, вирізати. Ось отут також підігнати. Тут я вже от відпаяв защолки, вони тут були. Ну і виходить, що таким от чином буде вона на вид. Прикольно, прикольно. Я думаю, вийде класно і як заводська камера буде виглядати. Далі по камері, по задній, як її було встановлено, провів всі дроти біля бардачка, під бардачком і пішло повністю по порогу. Тобто у нас звідси ви вже бачили, якщо не бачили, то подивіться серію по встановленню головного пристрою. Від башки воно підключилось і пішло отут, отут, отут під бардачком. Потім по цим всім елементам під пластиком, далі сюди-сюди провелося. І оцю тільки я зняв обліцовку, так, оцю панель, і провів туди кабель, сидіння не знімав. Повідщолкував отут в самому багажнику панель, провів сюди, потім кабельочок сюди пішов і пішло в саму кришку багажника. Ну тут ми зараз нічого не побачимо, на жаль. І ось такого плану вийшло її сюди закріпити. Тут <laughs> досить, досить цікаво вона закріплена, бо це я в заводській ручці дам, якщо видно. Ні, напевно, не видно. Коротше, в заводській ручці я зробив отвір, і потім той отвір просто заізолював. Там йде пластик, йде резинка, і щоб не пошкодити сам елемент для відкриття, також його акуратненько туди провів, ну, цей сам штир від камери. Там він досить такий величенький, і з тієї сторони його загвинтив, закрутив і залив герметиком.
Так, і ось у нас всі основні блочки. Зараз там все почистимо, подивимося, куди можна провод кинути, і проведемо проводок. То там у нас туди буде доступ. Подивимося, що у нас ховається за панелью приладів. Чесно, панель приладів тут я ще не знімав. Не дивився, що там. О, можна було і не соєдинять, а просто чуть-чуть вниз. Що паленим пахне. Надіюсь, то на вулиці. О, шикарно. Тут кабелек длинный, і у нас все отлично пройде. Так, окей, прийнято. Короче, дивись. Зараз видно буде. Все, у нас вийде ось простір для того, щоб встановити головний пристрій. Сюди ми залізли. Зараз цю всю пилючку також поганяємо. Нам потрібно просунути кабель для камери переднього виду. Тобто, я думаю, він піде отам он за оці цими всіми ділами, щоб нічого ніде нікому не заважати. Прикріпиться отут раз, прикріпиться отут раз, отут раз. І піде далі. Так, і ми його туди вниз закинемо.
Прокинув я кабель, ось однією ізолентою, другою ізолентою зацепив, і він отут от акуратненько йде. От, ось покажу його кусочок. Оп, о, і там він пішов, нікому не заважає. До речі, ось вже під машиною. І вон, бачите, вон де ми відкрили отой блок, де блок у нас. І ось ми видно, що можна сюди провід просунути. Я у мами інженер. Все, основна коса у нас. Зараз збираємо все докупи і буде все чотенько. Головне зараз прослідити, щоб ніде не закусила дрота, котра йде у нас на камеру. Все, проводочок став нормально, він навіть ось ходить вільно, тому доступ до нього є. І зараз ось сюди ось десь виведемо. А ми продовжуємо подальші наші роботи по установці мультимедіа і протяжки дротів. Отак от я заізолював. Тут у нас дріт вийшов з цього блоку. Тут кришечку помив, все почистив гарненько. І отак от у нас виходить тепер герметиком залито, заізольовано, і туди волога нічого не попаде. І далі буде от тут от закріплю дріт, сюди все пройде і піде на передню решітку. Тут все у нас готово, тепер повернули бачок на омивайку і зараз його закрутимо. Збираємо тепер все в зворотньому порядочку.
Довелось вирізати трішечки решіточки, але тепер ми маємо ось посадочне, так, посадкове місце для того, щоб розмістити камеру. І вона, окей, сюди залітає, сюди ми зараз герметиком все заливаємо, садимо її і чекаємо, поки застигне. Закріпив камеру ось на хомути з однієї з другої сторони, щоб воно нормально трималося, прижав її добре. Потім ззаду я вже позаливав герметиком. Зараз, якщо видно буде, так он герметика там наложив, так добряче, щоб було. І чекаємо, поки висохне. Ну, а поки що займаюсь протяжкою дроту. Він отут пішов під цією пластиковою накладочкою. Ось отут от далі проходить заводський отвір. І піде зараз під кріпленням, під кронштейном фари. Все тут добре ось замотав. І по заводській отут от косі я його зараз прикріплю і піде, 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 і туди в салончик. Готово, тут підзібрав. Все, у нас он тепер ніде нічого немає. Ось тільки провід лежить. Його тут зафіксував на одну стяжечку. І пішло он разом з косою ось так от сюди, сюди, сюди. Ну і один тільки вихід от з магістралією на тормоза, так, на гальма провести її туди. Воно буде отак. І все. Зараз це все вже збираю, бо тут нічого не потрібно, і починаю займатися живленням. З камерами ми закінчили.
Попереду все встановлено, все проведено. Тільки що побачили, так, як це все було зроблено. Робота досить клопітка. І в мене, якщо чесно, то з першого разу, ну, я закинув, там є на відео, що я підключив сигнальний дріт до головного пристрою і викинув два дроти, так, плюс-мінус, на підключення самої камери вже під капотом. Але потім зрозумів, що плюс-мінус під капота, ну, трішечки буде неправильно, бо там ніде його взяти. Там або постійний плюс, там клема є, саме плюсова, і котру можна підключити, і там буде постійний плюс. Але вирішив, що так не варто робити, щоб вона працювала тільки при включенні магнітоли. <clears throat> Тому я повернувся до магнітоли, перепровів ще додатково дріт і підключився від живлення. По задній камері ви все бачили, вона встановлена. Якщо чесно, по відгукам, зараз я все покажу, розкажу, як вони показують і як тепер зручно паркуватися. Але передня камера бажає бути кращого, тому при замовленні трішечки, напевно, я прогавив цей момент, що потрібно було взяти максимально Full HD, а я замовив AHD, тобто 720p, а потрібно було 1080p. Ну, маємо, що маємо. З часом, якщо що, як буде бажання, то замовлю. Позаду стоїть Teyes HS серія, котра взагалі закриває будь-які питання і, напевно, буде перевстановлено і поставлено також таку саму і наперед. Камерка отак ось була прикріплена. Ну, вона тут намертво, вона он разом, бачите, з значком шевелиться. Ось тут був невеличкий такий зазорчик. Я його, ось оцей зазорчик, замазав ще додатково герметиком. І взагалі тепер зараз шикарний вид, як наче вона тут і була. Тобто отак от вийшло під решіточку, під значок і встановилося так от прикольно, класненько. Далі по кабельку, ну, все, як я і показав, так. Тут у нас от замотано все, і плюс там, ну, і саме живлення, і кабель відео. І ось він у нас пішов, пішов, пішов і пішов по трубочці. Його практично тут і не видно, так, незаметно. Тобто йде якийсь дріт і все. Практично виглядає, як тут і було. Погнали по налаштуванням. По камері нам потрібно для передньої камери одну настроєчку, одне налаштування зробити. Так? У нас тут отак от передня камера — це Я так розумію, або сигнал вона приймає. От ми її включаємо. І пріоритет передньої камери також потрібно, так було ось в такому положенні, тому включаємо пріоритет камери і передня камера. Це для того, щоб зрозуміла система, що у нас є камерка переднього огляду, переднього виду, і її включала. Тобто, от, наприклад, ось у нас задня камера. Одразу підтягнулись і задні парктроніки, передніх в мене немає. До задньої камери взагалі претензій ніяких. Тут така якість, що я не можу словами передати. І вдень, і вночі показує взагалі шикарно. Плюс ці всі лінії розмітки, наприклад, вони практично, та не практично, а повністю так повторюють положення керма. І ми ось повністю бачимо там вправо, вліво, назад, вперед. Ну, коротше, вона от показує максимально, максимально прикольно. Ось ми до червоної відміточки доїхали. І ось у нас отаке от класна картинка, класне зображення. Тому до камер Teyes взагалі претензій немає. Це, напевне, найкраще, що я взагалі міг би порекомендувати і те, що міг би собі поставити. І коли ми вимикаємо передачу, включається передня камера. Передня камера, ну, як бачите, якість бажає кращого, але можна користуватися. Також, ну, це стандартний, це на будь-якій системі, де, наприклад, у нас є задня передня камера на автомобілі, коли ми вимикаємо задню передачу, то на 5 секунд 1, 2, 3, 4, 5. І зараз вона вимкнеться, ну, трішечки більше, так, на 10 секунд. Так, от, ну, плюс-мінус 10 секунд. Вмикається передня камера, щоб зручно було паркуватися і бачити, що попереду. Вивів окремо собі ось включення передньої камери, тобто її можна отаким от чином увімкнути і дивитися, що там, де і як попереду. З кутом огляду, на жаль, кут огляду в неї не той, що заявлений, тому не рекомендую цю камеру, камера взагалі ніяка. Ну, на перший час мені буде її достатньо. Ну, так, взагалі, так ось все видно досить інформативно, можна так би мовити. Хоча на відео, якщо чесно, от я зараз записую, вона навіть краще показує, ніж вживу. От. Я дуже хотів, щоб у мене зараз вийду, покажу.
Я дуже хотів, щоб у мене захвачувала ось оці клики, але клики, на жаль, не захвачує. Тому я плюс-мінус, ну от бачите, у нас тут залишається буквально 20-30 см, ну десь 30 см. Це ми, от коли під'їхали, у нас оцю лінію, ось оцю лінію так було видно. Ну, тобто нормально, буде достатньо на, ну, я кажу, що на перший час. Тут камера у нас один в один показує. Тобто я все бачу, вона всі на 180 градусів і туди, і десь на це положення, на вертикально, на горизонталь 170 чи 160 заявлено. Так, заявлено 160, але вона, ну, там більше, ніж 160. Ви самі бачили тільки що на відео, там всі 180 точно є, бо я справа, зліва це все видно і досить комфортно при паркуванні. А от що стосується передньої камери, ну, нічого страшного, я думаю. <laughs> Ну як нічого страшного? Прийдеться її замінити. Прийдеться її замінити, але це буде з часом. Це буде з часом. Тому вам дякую за перегляд, дякую за лайки, обов'язково їх ставте. І до слідуючої серії вже іще деякі тюнячки приїхали саме по мультимедіа, тому не переключаємося. І слідуючу серію, я думаю, зробимо по налаштуванню, бо там досить багато є питань по налаштуванню. В першій частині встановлення саме мультимедіа я це не затронув. І зробимо окрему серію, котра покаже, як налаштувати LuxOne до Audi A4 в B8 кузові з 2000, як заявлено, так, що підтримка цього головного пристрою з 2007 по 2016 рік, тобто REST і DoRest. А там є що показати, що прописати, тому ставимо лайки, друзям розказуємо, пересилаємо, щоб було більше переглядів. Все, до скорої зустрічі!